Всім привіт! Вам дуже зайшла перша частина топ авто, які важко продати. Якщо ви ще не дивилися, ось тут клацайте і дивіться. І сьогодні для вас я зняв продовження, а саме друга частина неліквідних автомобілів. Підпишіться, поставте лайк, починаємо. Сьоме місце займає дуже поширене авто в Україні, а саме Opel Insignia першого покоління. І в них був один основний нюанс, через який їх дуже боялись купувати раніше, обпікалися, якщо купували, і зараз також бояться купувати. Нюанс полягає в тому, що в цих роках в першому поколінні двохлітрових дизельних Insignia ставилися масляні насоси, які мали чи заводський брак, чи просто погану конструкцію, і вони могли в будь-який час переставати прокачувати мастило в двигун. І в багатьох власників Insignia все було добре, вони десь їхали на дорозі, щолк, мастило перестає прокачуватись, бо насос перестає працювати, двигун дає клина. І хоча Insignia – це великий гарний седан, чи універсал, чи ліфтбек, вони мають гарні і стійкі до корозії кузова, вони мають непогані салони, реально класний дизайн, класний інтер'єр, але через цю болячку люди переживають і не знають, чи варто їх брати чи ні. Коли вже був глобальний рестайлінг, цю проблему забрали, замінили масляні насоси, підсилили колінвал, люди все одно побоюються. І навіть якщо переглянути статистику і ціни на Insignia, вони дуже приємні, але все одно їх не беруть. Хоча з п'ятнадцятого року їх можна брати, в принципі, сміливо і не боятися через їхні масляні насоси, які в першому поколінні були не дуже вдалої якості. Шосте місце займає Mazda сі ікс сім з двигунами саме два і три турбо. Є взагалі декілька причин, чому ці машини погано продаються. Якщо промоніторити авторія, вони реально коштують дуже адекватних грошей. І багато хто на цьому попадає. Вони подумають, що вони обдурять систему і там за сім-вісім тисяч доларів куплять собі кросовер на автоматі і будуть їздити. Проблема головна полягає в бензиновому саме турбовому двигуну об'ємом два і три. В чому їхній мінус? Перший мінус – це споживання мастила, а саме підвищене споживання мастила. Другий мінус – це його витрати палива. По місту в районі п'ятнадцяти літрів і далі, залежно від стилю їзди. Як на мене, це багатенько. По коробках автоматичних питань немає, по дизайну питань немає, електрика також непогана, але також в цьому двигуну два і три турбо є ланцюг, який може розтягуватися на шістдесят-сімдесят тисяч пробігу. Погодьтесь, це небагато. Ось оці декілька причин: витрата палива, надмірне споживання мастила, не дуже ресурсний ланцюг в двигуні і зупиняє людей купувати цей двигун. Нащо переплачувати за розхід і жертвувати надійністю? З іншими двигунами проблем менше, але саме два і три турбо продається туго. П'яте місце займає Ford Focus з Америки. Седан, хетчбек, неважливо. Поясню чому. Самі машини по собі за свої гроші, в принципі, непогані. Навіть коробки PowerShift, так, коробки PowerShift там не є дуже надійні, але хоча б про це знають, є багато запчастин, є спеціалізовані сервіси.
Причина, я вважаю, навіть не в тому. Це просто як один з варіантів. Основна проблема фокусів – це їхня кількість. Тобто, якщо ви маєте Форда Фокуса, щоб вам його було нормально продати, він має бути у вас просто в бездоганному стані. У вас має бути або малесенький пробіг, класна комплектація, або більший пробіг там в районі ста тисяч, але замінене зчеплення в коробці. Відповідно, також краща комплектація, в ідеальному стані двигун, по підвісці, не сильне пошкодження з Америки. От тоді продати буде його більш-менш нормально. Але якщо пробіг у вас сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч, ви не знаєте, коли робилась коробка, чи робилась, чи ні. У вас було пошкодження з Америки, яке було не тільки з навісними елементами, якщо, наприклад, постраждав двигун чи стійка біля лобового скла, це вже буде важкувато, бо є дуже великий вибір машин, люди будуть їздити і довго дивитися, вони не будуть зупинятись на варіанту, який не задовільняє повністю їхні потреби. Чому я так кажу? Кожен клієнт, для якого ми підбирали Ford Focus з Америки, був дуже вибагливий, тому що він знав, що варіантів є багато, від цін до комплектацій дивитись можна. Четверте місце займає Volvo ікс ті дев'яносто першого покоління. Напевно, саме з цих Volvo пішов стереотип, що Volvo дуже дорогі в ремонті, тому що коли вони тільки появилися, люди не знали, що це за машини. Так, шведська машина, але я не дуже розбираю, що це і як. Вона комфортна, вона класна, надійна, якісна, класна шумоізоляція, суперовий кузов. Це вже свідчить про те, що ця машина непроста. Відповідно, і обслуговування її не буде дуже дешеве. Люди, коли її купували, вони не розуміли, який рівень цієї машини, і коли ціни рівнялися з Туарегами, з к'ю сім, вони почали думати, що це мега дорого, і це дорого в ремонті. Зараз, коли ці машини продаються, попри те, що вони є дуже надійні, власники їхні це знають і відкатують на них величезні пробіги – чотириста, п'ятсот, сімсот тисяч кілометрів. І попри те, що ці машини навіть на таких пробігах не вбиваються, люди все одно переживають, що вони її куплять, там, припустимо, за там, десять тисяч доларів і вкладуть ще як мінімум п'ять. Чи правда це? Все залежить індивідуально від стану і від модифікації конкретної машини. Чи ризикнув би я би собі купити таку ікс цешку? Так. Якщо би я знайшов би її з пробігом хоча б триста п'ятдесят тисяч на ді п'ять два і чотири дизельному двигуні, навіть на автоматі, я би, не то щоб я ризикнув, я би її купив. Тому що я цю машину, в принципі, знаю, і це, що її важко продати, навпаки, грає мені на руку, тому що як я буду шукати собі наступну машину Volvo, там, чи старішу, чи новішу, в мене буде більший вибір, тому що багато хто просто цей бренд боїться. Продаються ці машини не дуже просто. Третє місце займає Chrysler триста. Тут схожа ситуація з Volvo. Люди небагато знають про ці машини, їх лякає зовнішній вигляд. Але лякає зовнішній вигляд не в сенсі, що машина некрасива, а в сенсі, що вона виглядає по факту дорого. Просто гляньте, Chrysler триста, навіть перші його покоління можна купити там в районі вісім-дев'ять тисяч, і це буде досить живий стан. От запитаєтесь когось, хто не розбирається в машинах, скільки коштує Chrysler триста першого покоління. Ніхто не скаже вісім-дев'ять тисяч. Ціни почнуться від там п'ятнадцяти тисяч доларів. І оцей преміальний вигляд лякає людей. Вони думають, що вони цю машину куплять і там Одна стойка буде коштувати там півтори тисячі доларів, двигун відкапіталити буде коштувати двадцять тисяч доларів. Це дуже дорого і дуже дорого. Насправді ці машини не є такі погані. Вони комфортні, вони досить якісно зроблені, як для Крайслера. Вони плавні, вони мають гарну шумоізоляцію, знову ж таки, як для Крайслера. Але треба цей факт прийняти. Їх важкувато продати. Друге місце займає авто, яке по факту є дуже надійне. Непоганий двигун, супернадійні коробки, плавне, комфортне, але продавати важко і поясню чому. Мова буде йти про Mitsubishi Galant саме дев'ятого покоління. Ці машини були зроблені суто на американський ринок, тому в них дуже багато місця в салоні, в них непоганий кліренс, вона комфортна, вона м'ягенька, але вона не для всіх. По-перше, її дизайн. Якщо задня частина саме американської версії ще відносно непогано вийшла, але передня бегемотоподібна частина кузова заходить далеко не всім. Хоча я особисто мав таку машину і, в принципі, в плані техніки і їзди я нею задоволений. Вона не буде економна за рахунок старої, але дуже надійної коробки передач, яка має всього лише чотири ступені. По кузову вона буде класичний Mitsubishi. Треба за ними дивитися, вони не є мега стійкі до корозії, але я би і не сказав, що вони гіпергниючі. Але вони і коштують відносно адекватних грошей. Галант можна купити до семи тисяч легесенько. Це є прямий конкурент в плані класу Камрі. Так, можливо, Камрі виглядає краще, вона буде така якась чи молодіжніша, чи статусніша, але по надійності Галант нічим не уступає. Єдине, що людей відлякує, це от якраз дизайн і рідкість цих машин на дорогах загального користування. Але в цілому тачка отака. От ми й добрались до першого місця автомобілів, які важко продаються, і це не дарма. Мова буде йти про Porsche Cayenne першого покоління. Не вірите мені, просто зайдіть в Авторія і подивіться, від скількох тисяч стартують варіанти цих Поршів чи Поршів. Не знаю, як правильно, поправте мене в коментарях. Вони продаються по цінах навіть деякі нижчі, ніж Nissan Qashqai першого покоління. Renault Koleos деякі коштують дорожче, ніж ті Порші, і купляються. Причина дуже проста. Деякі двигуни, які були мега ненадійними, багато проблем з електрикою, складна і не дуже витривала підвіска на цих машинах, дуже поширені історії з викраданням передніх фар. Люди про це знають, думають, я куплю, мені фару вкрадуть, що робити, що робити, що робити. Дороге обслуговування, великий розхід, низька надійність. От і маєте неліквідність. Я думаю, тепер це буде вже повноцінний список. Була перша частина, тепер це друга частина. Я вам розказав про ті автомобілі, на мою думку, які продаються складнувато. Можливо, ви знаєте якісь варіанти. Пишіть в коменти і до наступних зустрічей.